Я купила дітям пластирі та зрозуміла, що повинна їх показати вам або почитати. Це буде корисно для тих, хто вивчає шведську мову. Отже, читаємо пластирі. Перший пластир Trösta mig. Trösta mig. І це означає «втіш мене». Att trösta – втішати. Trösta mig. Втіш мене. Втіш мене. Trösta. Trösta. Trösta mig. Trösta mig. Наступний пластир. Білий. Vuxna måste lyssna. Дорослі повинні слухати. Vuxna måste lyssna. Vuxna måste повинні. Lyssna слухати. Vuxna дорослі – це множина. Vuxna måste lyssna. Нагадую, що це пластирі для дітей.
Lyssna på barnen. Lyssna på barnen. Lyssna på barnen.
Lär mig nya saker. Вчи мене новим речам. Lär mig nya saker. Lär mig. Вчи мене. Lär mig. Lär mig nya saker. Lär mig nya saker. Вчи мене новим речам. Lär mig nya saker. Наступне. Читаємо. Ta hand om mig. Ta hand om mig, що означає подбай про мене. Ta hand om – дбати про. Ta hand om mig. Подбай про мене. Ta hand om mig. Ta hand om mig. Ta hand om mig. Подбай про мене. Ta hand om mig. Наступне. Var rättvis mot mig. Var rättvis mot mig. Будь справедливим до мене. Mot mig. Mot по відношенню до когось. Mot mig. До мене.
Var rättvis mot mig. Var – наказова форма від дієслова vara – бути. Var – будь. Rättvis. Rättvis. Справедливий. Rättvis. Var rättvis mot mig. Будь справедливим до мене. Давайте нагадаємо, а що означає trösta mig? Trösta mig. Пам'ятаєте? Trösta mig. Втіш мене. Att trösta – втішати. Trösta mig. Jag bestämmer över min kropp. Я вирішую, jag bestämmer. Я вирішую, jag bestämmer. Att bestämma – вирішувати. Jag bestämmer – я вирішую, över – через, або тут за, min kropp – моє тіло. Я вирішую за моє тіло. Я вирішую за моє тіло. Jag bestämmer över min kropp. Jag bestämmer över min kropp. Jag bestämmer över min kropp. Att bestämma – вирішувати. Як буде справедливий? Rättvis. Rättvis. Var rättvis mot mig. Будь справедливим до мене. Як буде вирішувати? Att bestämma. Jag bestämmer över min kropp. Я вирішую за моє тіло. Jag bestämmer. Я вирішую. Jag bestämmer. Att bestämma – вирішувати. Втішати. Trösta. Trösta mig, втіш мене. Наступний пластир зелений. Читаємо. Jag vill leka. Я хочу гратися. Jag vill leka. Я хочу гратися. Att leka – гратися. Jag vill leka. Гратися. Jag vill leka. Я хочу гратися. Jag vill leka. Lär mig nya saker. Lär mig nya saker. Вчи мене новим речам. Lär mig – вчи мене. Lär mig. Lär mig. Вчи мене. Наказова форма. Lär mig. Вчи мене. Lär mig. Nya saker. Нові речі. Lär mig nya saker. Вчи мене новим речам. Lär mig nya saker.
Var snäll mot mig. Будь добрим до мене. Var snäll. Будь добрий. Будь добрим. Var snäll mot mig. Var snäll mot mig. Var snäll mot mig. Ingen får göra mig illa. Ніхто не може робити мені погано або боляче. Ніхто не може робити мені боляче. Ingen får göra mig illa. Ingen får göra mig illa. Ніхто не може робити мені погано або боляче. Ingen får göra mig illa. Погано або боляче. Ingen får göra mig illa. Ingen – ніхто, får göra mig illa. Не може робити мені погано або боляче. Ingen får göra mig illa. Ingen får göra mig illa. І останній пластир. Ingen äger mig. Ingen äger mig. Ніхто не володіє мною. Хочу сказати, що в українській мові у нас іде подвійне заперечення. Ніхто не володіє мною. А в шведській мові достатньо тільки одного слова. Ingen – ніхто, ніхто не в даному випадку. Ingen äger mig. Ніхто не володіє мною. Att äga – володіти. Att äga – володіти. Ingen äger mig. Ніхто не володіє мною. А тепер спробуйте зрозуміти, що я читаю чи що я говорю. Var snäll mot mig. Var snäll mot mig. Var rättvis mot mig. Var rättvis mot mig. Lär mig nya saker. Lär mig nya saker. Trösta mig. Trösta mig. Jag bestämmer över min kropp. Jag bestämmer över min kropp.
Ingen äger mig. Ingen äger mig. Ta hand om mig. Ta hand om mig. Jag vill leka. Jag vill leka. Ось це було все на сьогодні. Хто хоче знати, то я купила ці пластирі в магазині Clas Ohlson. Маю надію, що це відео було б корисним для вас. До зустрічі! Hej då! Vi ses, vi hörs!